Чи дійсно існує такий варіант, щоб вкласти у конкретні монети, які будуть зростати на рості ринку, і при цьому на ведмежому ринку не будуть так сильно просідати, як більшість альткойнів? І певна така група монет існує, я їх називаю бізнес-монетами, оскільки вони мають певні інвестиційні ознаки. Ми розглянемо їх і розглянемо, чому вони можуть нести інтерес для інвестора. Я особисто не криптан, а інвестор, тому просто вірити у ідею, що по якійсь причині певна монета виросте, ну для мене цього замало. Мені потрібна робоча бізнес-модель. А також мені потрібні продуктивні методи примноження цих монет, що ми також розглянемо у цьому відео. І обов'язково розглянемо хеджувальну сторону питання, щоб зменшити коливання рахунку без відчутної втрати дохідності, а часто і навпаки із додатковим зростанням. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. Ця група криптовалют – це токени криптобірж. Це, напевно, єдині представники індустрії, які мають зрозумілу і робочу бізнес-модель та пряме застосування. Тобто вони мають саму чітку утилітарність на відміну від більшості криптовалют, які просто діють по схемі крипта для крипти. Давайте почнемо із переліку таких токенів, їх переваг, а далі пройдемось по ризикам, а потім по ефективному застосуванню, ну і, звичайно, по хеджуванню. Отож, для себе я відібрав токен B N B від біржі Binance, токен M N T від біржі Bybit та B G B від Bitget. Основна причина, як я вже сказав, це пряме застосування токенів користувачам бірж, тобто є причина, чому ці токени будуть купувати і утримувати. Від біржі до біржі ці переваги змінюються, десь якісь переваги є, десь немає, а також значимість таких переваг також різна залежно від біржі, але загалом це такі переваги. Знижки на комісію. Використовуючи токени бірж, користувачі отримують хороші знижки, особливо коли мова йде про активний трейдинг, то використання цієї можливості є фактично обов'язковою. Часто для отримання віп статусів потрібно на балансі отримувати велику кількість токенів біржі. Це також доволі актуальна послуга для крупних гравців. Участь у первинних лістингах монет, всякі події типу лаунчпадів, лаунчпулів і тому подібне. Це дуже популярна активність, я і сам іноді беру участь, яка іноді приносить хорошу дохідність і підбиває інвесторів купувати токени біржі. Також існує серія інших різних активностей, які надають перевагу користувачам, які отримують токени бірж. Наприклад, це збільшена дохідність у звичайному депозиті на біржі, в стейкінгу, фармінгу, спеціальні акції та пропозиції холдерам, ну і так далі. Тобто є саме пряме і повністю зрозуміле застосування таких токенів. Але ще є переваги, які напряму не зв'язані з утилітарністю. Наприклад, у всіх цих токенів є обмежена емісія. Звичайно, сама по собі обмежена емісія не впливає на ріст, так як усе визначає майже виключно попит і пропозиція. Але обмежена емісія забезпечує захист від умовної інфляції, тобто емітент токена не зможе по своєму бажанню збільшити кількість токенів і тим самим знецінити вартість, а це вже важливо. Інша перевага – це спалювання токенів. Це процес, коли токени виводяться із обігу, наприклад, відправляються на адрес, до якого невідомі ключі. Таким чином, біржі спалюють частину емісії, що оплачується їх токенами, частину транзакційних зборів екосистеми, певні періодичні спалювання існують, ну і тому подібне. Суть спалювання полягає у зменшенні емісії, а це у свою чергу створює певний дефіцит токенів і створює певну підтримку ціни. А також це позитивно впливає на довіру інвесторів.
Також такі токени мають високу ліквідність і підтримку від біржі. Кожна біржа зацікавлена, щоб їх токени росли, чи на ведмежих ринках падали менше, ніж інші. Це питання репутації і довіри до біржі, тому біржі проводять певну підтримку своїх токенів. Але чому я вибрав саме ці біржі і їх токени? Ну тут усе просто. По-перше, я давно користуюся цими біржами, ці біржі усі є топовими, токени цих бірж відповідають вищевказаним вимогам, а також я є партнером цих бірж і маю контакт із менеджерами. А це питання довіри. Тому перед тим, як перейти до ризиків і стратегії, якщо у вас ще немає рахунку на цих криптобіржах, запрошую вас зареєструватися за моїм посиланням у описі під відео. Ви отримаєте високі постійно діючі знижки на комісію, бонуси від бірж, а також цим підтримаєте розвиток проекту capitalizator ua. А тепер до ризиків. Кожну інвестицію потрібно розглядати саме зі сторони ризиків в першу чергу. Тому давайте пройдемось по ним. Ну, по-перше, це залежність від біржі. Тут є як плюс, ну те, що ми розглянули раніше, так і мінуси. Якщо у біржі з'являється якась проблема, то це одразу переноситься на вартість її токена. Це можуть бути зломи бірж, ну доволі рідкісна ситуація, але буває. Інформаційні атаки проти біржі, технічні збої чи навіть банкрутство. Усі біржі – це фінансові організації, тому банкрутство їх як бізнесу виключати не можна. Регуляторний ризик. Біржі загалом це організації із високими вимогами від регулятора. Тому зміни правил регулювання можуть завдати удару по стійкості бірж. Навіть не можна виключати, що токени криптобірж прирівняють до цінних паперів, оскільки певні спільні ознаки є. Ризики централізації і маніпулювання токенами. Тут основна проблема полягає в тому, що основною емісією свого токена володіють безпосередньо самі біржі, тому ризики маніпулювання ціною присутні. Наприклад, якщо біржі потрібна буде термінова ліквідність для підтримки свого бізнесу, то вони можуть почати масово продавати свої токени. Інша сторона цього ризика – це є те, що криптобіржа фактично є і біржею, і брокером, і клірингом, і навіть депозитарієм. А це може бути джерелом конфлікту інтересів і знову ж таки запитань від регулятора. Не можна відкидати і конкуренцію. Те, що певні біржі є лідерами сьогодні, не гарантує те, що вони і надалі будуть на своїх високих позиціях. А це навпряму впливає на застосування їх токенів і відповідно на їх ціну. А щоб захиститися від ризиків, потрібно проводити диверсифікацію між біржами і їх токенами. Тому я використовую три токена у стратегії. Інша сторона диверсифікації – це рівень диверсифікації загалом між усіма вашими активами. Крипта сама по собі, навіть не зважаючи на токени криптобірж, є доволі ризиковим і волатильним способом інвестувати кошти. Тому загальна алокація крипти від усіх ваших активів повинна бути відповідно до вашого сприйняття ризику. Але потрібно чітко усвідомлювати, що за певних несприятливих умов вартість токенів може дуже сильно падати. Та й загалом, перед тим як перейти далі, я зобов'язаний попередити, що це жодним чином не інвестиційна рекомендація. Я бачу тут хороші можливості і не більше. Як буде по факту, покаже тільки час. І це моє вкладення у біржові токени, це фактично такий собі інвестиційний експеримент. Саме експеримент, тому я виділяю на нього невеличку частину капіталу. І як завжди, усі мої угоди та інвестиційні дії публічно.
Тому, якщо вам цікаво спостерігати за результатами, то можете приєднатися до мого телеграм-каналу. Там я буду публікувати усі активності, а також проводити періодичні підсумки цього фінансового експерименту. І перед тим, як перейти до інвестиційної стратегії, давайте спочатку розповім про цілі цього експерименту. Він спеціально запускається на піках ринку, коли біткоін оновлює свої історичні максимуми і всі індикатори ринку показують на перегрів і можливість розвороту. Чому так, я не буду переповідати, оскільки усе розповів у цьому відео. Посилання залишу у кінцевих заставках. Тобто це відео не про те, що я чекаю там to the moon, а повністю зворотнє. Перевірити, чи токени криптобірж при використанні можливостей примноження краще зберігають свою вартість, ніж біткоін чи у середньому інші альткоїни, саме на ведмежому ринку. Тому фінал експерименту — це буде висновок, побудований на статистичному результаті, чи є токени криптобірж ефективним рішенням для усіх фаз економічного циклу, чи все ж таки ні. Попередньо по теорії і статистиці попередніх активностей виглядає, що це так, але тільки на практиці і на реальних грошах ми можемо точно усе перевірити, ну і підрахувати. А тепер до стратегії. Як я і сказав, алокація виділяє невелику, я придбав B N B, M N T та B G B на суму по п'ятсот U S D T на кожен токен. І надалі докуповувати чи усереднювати не планую, так як буде важче ефективно порівняти результати. Хоча загалом усереднення по D C A доволі ефективно покращило би середню ціну, але все ж таки тут експеримент, тому для його чистоти будемо робити усе без усереднень. Основний показник, який виводиться, це середня ціна токенів, оскільки по цій ефективній середній ціні я буду розраховувати кінцевий результат. Середня ціна покращується якраз за рахунок участі у різного типу подіях на біржах, тобто лаунчпадах, лаунчпулах, ну і тому подібне. Тобто це події, які не вимагають активності, оскільки я особисто не маю ні часу, ні бажання виділяти багато часу під виконання експерименту, оскільки це в першу чергу саме інвестиційний експеримент. За рахунок таких подій біржа нараховує різні токени, які я буду продавати і конвертувати назад у токени криптобірж, тим самим фактично складним відсотком збільшуючи об'єм своїх токенів. А у час, коли немає подій, ці токени будуть знаходитися у розділі депозитів, там відсотки невеликі, але краще, ніж нічого. Таким чином, кількість токенів буде зростати, а сума першого вкладення у монети не буде мінятися, ну, оскільки я не буду докуповувати. Тобто буде виходити, що середня ціна покупки буде знижуватись за рахунок примноження кількості монет. Для статистики буде створений публічний Google документ, де буде підбита уся статистика і можна буде провести власний аналіз. І наступна частина – це хеджування. На ведмежому ринку для хеджування найкраще підходять стейблкоїни, оскільки у них майже відсутні ризики, які присутні у токенів криптобірж, а також відсутня волатильність. Тут стратегія фактично та ж сама, але йде робота із стейблкоїнами. Тобто участь проводиться у різних активностях зі стейблкоїнами, а коли таких подій немає, то вони будуть знаходитись у розділі депозитів і приносити пасивний дохід. На відміну від токенів бірж, тут у певні періоди дохідність на депозитах сягає десятків відсотків. Цю стратегію із стейблкоїнами я вже застосовував раніше, тому у її ефективності не сумніваюся. Але тут також проводжу диверсифікацію. Кошти розділені між різними криптобіржами. Це Binance, Bybit, O K X і Bitget. А також самі стейблкоїни знаходяться у різних токенах. На Binance у мене вони знаходяться у F D U S D, це їхній основний стейблкоін, і у ньому фактично проводяться усі події. На Bybit і Bitget у U S D T, оскільки там це основний стейблкоін для подій, і на O K X у U S D C. До речі, чому біржу O K X я використовую для хеджування зі стейблкоїнами, але не використовую їх токен O K B, У основному експерименті. Справа в тому, що на стейблкоїни там час від часу дають хороші відсотки, а також у їх е, джампстарті, ну це щось типу лаунчпаду, можна брати участь через кредитування. Я про це детально вже розповім під час наступної такої події. Але по їх біржовому токені О К Б доволі мало переваг. Його навіть перестали використовувати у тому ж джампстарті, тому перспективи його мені не зовсім подобаються. Кінцевим результатом для цієї хеджувальної стратегії, як і по основному експерименту, буде завершення ведмежого ринку і підбиття підсумків. Скільки можна заробити на стейблкоїнах, щоб визначити, чи варто використовувати цю стратегію на ведмежому ринку, чи краще тримати кошти у облігаціях. Ну, звичайно, із розрахунком відповідних ризиків. І по завершенню, коли буде починатися новий ріст, усі стейблкоїни будуть перелиті у криптовалюту, у яку саме ми вже визначимо по факту, оскільки криптовалютний ринок, ну, доволі часто змінюється. Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ним це відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.